С этого часа, выпускники, вновь соберемся, все вместе едва ли, но не забудем уроки, звонки. Школа, ты в жизни всегда будешь с нами. Пойми легкомыслие, пойми неумение, забудь все обиды, добра пожелай, запомни фамилии, храни сочинения, любимая школа, прости, прощай. Запомни фамилии, храни сочинения, любимая школа, прости, прощай.
Дорогі учні, батьки, вчителі, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Це насправді особливий, зворушливий і святковий день. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні наймолодших наших школярів-першокласників. Вони цього року взяли свою першу сходинку на шляху до пізнання. Випускники ж сприймають свято останнього дзвоника як початок дороги у нове самостійне життя. Дорогі випускники, попереду нові вершини, нові здобутки. Сьогодні ви маєте прекрасну нагоду низько вклонитись своїм учителям, які були поряд з вами протягом всього шкільного життя. Адже ваші перемоги – це найкраща для них винагорода. По-особливому урочистий цей день для батьків, дідусів та бабусь. Вони розділяли ваші перемоги, підтримували в хвилину неудач. Тому цінуйте і поважайте їхню любов. Дорогі випускники, я бажаю вам віри і впевненості в завтрашньому дні, зичу вам добра, міцного здоров'я і благополуччя.
Ось і нам сімнадцять літ, ви нам дивитесь услід. І на що ж ця молодь схожа? Ми ж такі були хороші. Вам бажаємо сьогодні мрії прагнень благородних, хай серця не постаріють, хоч і скроні посивіють. Не товстійте, не бурчіть, нас хорошому навчіть. Не забудьте нас ніколи і навідайтесь до школи.
Как незаметно время пробежало, вот уже и повзрослели мы, и осталось времени так мало, знаешь, расстаемся сегодня мы. Последний раз звенит звонок для нас, последний раз заходит в этот класс, пускай слезинки катятся из глаз. Последний раз, последний раз, последний раз звенит звонок для нас, последний раз заходит в этот класс, пускай слезинки катятся из глаз. Последний раз, последний раз.
Дорогі випускники, ваші батьки простелили вам рушники на щасливу долю. Пройдіть востаннє шкільним кордом гордо і радісно. Привітайте своїх вчителів, вклоніться низько вашим батькам.
Вот и все, и вам пришла пора, и другими стали вы теперь. Вот и все, одиннадцатый А, новой жизни открывает дверь. Грустно вам сейчас, я знаю, и сестра моя родная, ни о чем не думай, не грусти. Новых дней ложатся строчки, жизнь свои расставит точки над судьбою и над буквой «И». В новом дне воздела Ждут, значит, в добрый путь. На пути школа первый дом для вас, значит, в добрый час.